Вітаю, мої любі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання виду 38 додати 4, тобто з переходом через десяток. Розв'язування задач, обчислення довжини ламаної лінії. Розпочинаємо. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Почнемо ми наш урок із усного рахунку. Обчисліть по колу 56 відняти 5. 51. 51 додати 20. 71. 71 додати 8. Тут без переходу через десяток. 79. 79 плюс 1 – 80. 80 відняти 40. 40. 40 плюс 2. 42. 42 плюс 4. 46. 46 додати 10. Десятки до десятків. 56. Чудово! А зараз попрацюємо в зошитах, запишемо сьогоднішнє число, класна робота, і з нового рядочка поставте крапочку. Наше завдання – знайди в кожному рядку зайве число та запиши його. Там, де ми з вами поставили крапку, треба записати три числа. Через клітиночку знайдіть у першому рядочку зайве число, запишіть його. У другому рядочку зайве число і запишіть його поруч. І так само третє число знайдіть зайве і запишіть його. Поставте на паузу і гарненько подумайте, яке ж число тут зайве. Давайте подивимось. 11, 22, 12, 33, 44, 55, 66. На вашу думку, яке число зайве? Далі 12, 13, 23, 14, 15 і 16. Яке число тут зайве? Перевіряємо. Отже, у першому ряду зайве число буде число 12. Погляньте, 11, 22, 33, 44, 55, 66. Ми бачимо, що тут у нас однакова кількість десятків і однакова кількість одиниць. 3 десятки, 3 одиниці, 4 десятки, 4 одиниці. 1 десяток, 1 одиниця, а 12 сюди не вписується. Тут різна кількість десятків, різна кількість одиниць. Другий рядочок. Тобто ми виписали з вами число 12. Воно тут зайве. В другому рядочку зайве число 23. Дивимось чому. У всіх у нас чисел один десяток, один десяток, один десяток, один десяток, один десяток, а тут два десятки, тому число і зайве. В третьому рядочку у нас зайве число 44. Подумаємо чому. Тому що всі інші числа круглі, вони закінчуються на 0, а 44 – це не кругле число. Отже, подивимось. Ми з вами записали три числа в рядочку. Якщо ви впорались з цим завданням, поставте собі сонечко. А ми рухаємось далі. Погляньте, будь ласка, і за малюнком, і записом поясніть, як знаходити суму 38 і 4. Ми бачимо з вами число 38. 3 десятки і 8 одиниць. Але нам треба додати іще 4 одиниці. Подивіться, будь ласка, як же це буде відбуватися. Якщо ми додамо спочатку 2 одинички, то ми утворимо десяток, доповнимо 8 до 10. Почергово додаємо спочатку 2, а потім іще 2. І кількість десятків у нас змінюється. У нас уже, якщо ми додамо сюди двієчку, так, то у нас утвориться 4 десятки і залишиться 2 одиниці. Таким чином ми з вами розкладаємо другий доданок на 2 і 2. Нам буде легше розкласти четвірочку на 2 і 2. 38 додати 2, а потім іще 2. Ми з вами знаємо, що ми вже вміємо передодавати 8 додати 4, тобто у нас виходить 12, а 30 додати 12 буде 42. Давайте попрактикуємось. Знайдіть на сторінці 64 номер 372. Запишіть вирази номер 372. Давайте розбиратись. 8 додати 7. Пригадуємо правило, як ми з вами додаємо числа з переходом через десяток. Ми з вами наш перший доданок доповнюємо до 10. 8 додати 2, а потім іще 5. Виходить 15. А скільки ж буде 18 додати 7? Тобто те ж саме 8 додати 7 – 15 і додаємо іще десяточок. Виходить 25. А 88 додати 7. Так само 8 додати 7 буде 15, а 15 додати 80 95. Запишіть ці три вирази, поставте на паузу і запишіть одразу. Продовжуємо. 3 додати 9. Тут мені легше не трієчку доповнити до 10, а 9 доповнити до 10. Тобто 3 розкласти на 1 і 2. 9 додати 1 і додати 2 – 12. Запам'ятаємо це число. 13 додати 9. Ми тут 3 додавали до 9, тепер 13 додати 9. Так само десяточок тримаємо, беремо в кулачок, а 3 додати 9 буде 12. 12 додати 10 – 22. 53 додати 9. Простим олівчиком відмічаємо. Ми знаємо вже, вже порахували, що 3 додати 9 буде 12. А 53 додати 9. Тобто 12 додати 50. 62. 5 додати 6. 11. А 15 додати 6. Тобто на 10 більше. 21. 35 додати 6. 5 додати 6 – 11, а це число буде іще плюс 30, на 30 більше. 11 додати 30 – 41. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Чудово! Продовжуємо далі. На черзі рухлива вправа. Відкладіть ваші ручки, розімнемо пальчики.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки-бризки розлетілись водяні краплинки і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим. Буду завжди я чистеньким, міцним і здоровим.
Продовжимо. Наші вирази трошки ускладнились. Знайдіть номер 373. Розглянемо ці вирази, а потім ви їх запишете. 56 додати 7 і відняти 3. Розв'язуємо їх поступово. Обов'язково використовуємо простий олівець, щоб ми наочно бачили наші результати і не збилися, не загубили якесь число. 56 додати 7. 6 додати 7 – 13, і 50 виходить 63. Простим олівцем фіксуємо 63, а 63 відняти 3 уже ручкою записуємо, буде 60.
Те, що я пишу червоним кольором, це простий олівець. Те, що синім, це ручка. 80 відняти 7. Пригадуємо, що ми з вами робимо? 80 розкладаємо на 10, на 70 і 10. Так, так буде зручніше. 70 відклали, 10 відняти 7 – 3, виходить 73. 73 додати 13. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. 86. Так, наступний вираз. 42 відняти 11. Ви можете використовувати моє пояснення, можете натиснути на паузу і виконати ці вирази самостійно, а потім перевіримо. Отже, 42 відняти 11. Тут все легко. Виходить десятки від десятків, одинички від одиниць. Виходить у нас 31. 31 додати 5 – 36. Записуємо 36. Далі. 74 додати 9. Тут ми бачимо перехід через десяток. 74 додати 9. Четвірочку доповнюємо до 10, тобто від 9 додаємо спочатку 6, а потім 3. Виходить у нас 83. 83. А 83 відняти 12. Тут без переходу через десяток. У нас виходить 71. Далі. 46 відняти суму чисел 25 і 5. Сума чисел 25 і 5 у нас виходить 30. А 46 відняти 30 виходить 16. А тепер цей же самий вираз, тільки без дужок. 46 відняти 25 і додати 5. Порівняємо, чи будуть у нас однакові результати. 46 відняти 25. Десятки від десятків, одинички від одиниці. Виходить 21. Записуємо простим олівцем 21.
21 додати 5 виходить 26. Бачите, як важливо звертати увагу на порядок дій у виразах із дужками. Якщо б ми не звертали увагу на дужки, у нас вийшла би неправильна відповідь. Поставте відео на паузу, запишіть ці вирази. Ну а хто виконував самостійно, перевіряйте. Чудово! А ми продовжуємо роботу. Знайдіть задачку номер 374. Прочитайте її самостійно і знайдіть ключові слова. Давайте розбиратись. У вантажному потязі було 18 вагонів. На станції Козятин від потяга відчепили 5 вагонів. А на станції Жмеринка причепили 10 вагонів. Скільки вагонів стало в потязі? Уявіть собі цю картину. Ми бачимо потяг вантажний. Скільки в ньому було всього вагонів? Було ключове слово. Було. Було 18 вагонів. Далі на станції від потяга що зробили? Відчепили. Відчепили скільки? 5 вагонів. А на станції Жмеринка навпаки причепили. Ми розуміємо різницю. Відчепили, тобто відняли, і причепили, додали. Додали 10 вагонів. Питання задачі: скільки вагонів стало? Отже, це і будуть наші ключові слова. Було, відчепили, причепили. Треба дізнатися, скільки вагонів стало. Цю задачу можна записати в один вираз на декілька дій. Отже, ваші ідеї. Отже, ми маємо число 18 вагонів, відчепили 5, тобто відняли 5 і причепили 10, додали 5. Скільки стало? Цей вираз запишемо в одну дію. 18 відняти 5 і додати 10. Запишемо з нового рядочка задача 374 і одну дію. 18 відняти 5 і додати 10. Якщо ми записуємо розв'язання в одну дію, то не потрібно писати 1 з дужкою. Розв'язуємо 18 відняти 5. У нас буде 13. А 13 додати 10 – 23. 23 вагони. Відповідь: у потязі стало 23 вагони. Ось такими легкими можуть бути наші задачки. Поставте на паузу і запишіть розв'язання.
Чудово, рухаємось далі. А зараз знайдіть у підручнику номер 375. Розв'яжіть задачу, прочитайте її спершу самостійно і знайдіть ключові слова. Розберемося. В мене було, ми бачимо з вами, хлопчик нам говорить, що в нього було 12 аркушів кольорового паперу. Я обміняв 7 аркушів жовтого кольору на 5 аркушів зеленого кольору. Скільки ж тепер в мене аркушів кольорового паперу? Так, шукаємо ключові слова. Було, у хлопчика було, одразу перше слово нам ключове виходить, 12 аркушів. Що потім він зробив? Обміняв 7 аркушів жовтого кольору на 5 аркушів зеленого. Що означає обміняв? Тобто віддав іншому хлопчику 7 аркушів, а той хлопчик йому дав 5 аркушів. Як з нашими вагончиками відчепили, причепили. Так і тут хлопчик віддав 7 аркушів, а потім отримав назад 5 аркушів зеленого кольору. Скільки ж тепер в мене аркушів кольорового паперу? Знову складіть вираз з двома діями. Було 12 аркушів, потім віддав 7, отримав 5. Який же це буде вираз? 12 відняти 7, і йому дали 5 аркушів, і додати 5. Давайте запишемо це розв'язання. Задача 374, 12 аркушів було, віддав 7 і отримав 5. Скільки ж буде в результаті? 12 відняти 7 буде 5, і 5 додати 5 – 10 аркушів. Відповідь: стало 10 аркушів кольорового паперу. Запишемо цю задачу. Чудово! А тепер знайдіть у підручнику номер 376. Використовуючи лінійку, знайдіть довжину ламаної лінії. Давайте пригадаємо, як ми шукаємо довжину ламаної лінії. Так, ми вимірюємо кожну частинку цієї лінії і додаємо. Звіряємось. Звичайно, на екрані у мене масштаб збільшений. Перевіряємо, яка ж довжина частин ламаної лінії у вашому підручнику. У мене це 5, 6 і 7. Перевіряйте, як у вас. Як же знайти довжину ламаної лінії? 6 додати 5 і додати 7. Яке число в результаті виходить?
У мене вийшло 18 сантиметрів. Перевірте, як вийшло у вас. Чудово! Вашим домашнім завданням буде номер 377 і 378. Уважно розв'язуємо приклади, використовуємо простий олівець і записуємо кожну першу дію в цьому виразі. Дію в дужках і так далі. Задача. Довжина першої ланки ламаної дорівнює 10 см, другої 6 см, а третьої 4 см. Обчисли довжину ламаної. Ми щойно це з вами виконували. Тобто вам треба записати задача і вираз на дві дії. Ну і на десерт у нас залишається інтерактивне завдання. А це посилання ви можете знайти в описі під відео. Розв'яжи приклади і з'ясуй, які вареники з капустою, а які з вишнями приготували. Отже, ми бачимо з вами вареники з вишнями у нас під номером 35, а вареники з капустою 57. 50 додати 7 – 57. 86 відняти 51 у нас буде 35. 89 відняти 32 буде 57. 60 відняти 3 – 57. 33 додати 2 – 35. 40 додати 17 буде 57, можна так і не спішити. 98 відняти 63 виходить 35. 97 відняти 40 виходить, уже кажіть ви, виходить 57. 30 додати 5 – 35. 34 додати 23 буде 57. 95 відняти 60 буде 35. Далі тут виходить знову 35. І знову 35. А тут виходить 57. Перевіряємо наші досягнення. Чудово, правильне рішення знайдено, а ви обов'язково повправляйтесь в цій грі самостійно. На цьому мій урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!